Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з тарифами на Ж К Г і вимогами М В Ф і позицію комуністів із цих питань.
Вимоги М В Ф свідчать про те, що у України є незалежність, але немає самостійності. І ось, виходячи з того, що ці вимоги говорять про те, що зовнішні чинники впливають на політику в Україні, і треба серйозно сьогодні розглянути питання взагалі співпраці з М В Ф. Я наполягаю на тому, що треба провести референдум і визначитися за волею народу, як е, продовжувати цю політику чи навпаки відмовитися. Чому? Бо народ же страждає. І вимоги М В Ф – це той же самий пенсійний вік, а люди проти цього. Вимоги М В Ф – це і підвищення тарифу на газ, а люди хочуть жити нормально. Вимоги М В Ф – це і безробіття для молоді нашої, а наша молодь хоче жити у власній державі. Тому я і наполягаю, по-перше, сьогодні припинити цю співпрацю, по-друге, провести референдум і визначитися, люди підтримують таку позицію чи ні. А це і буде вимагати від уряду, і від, на, і від нас, від коаліції, що треба сьогодні переглянути і напрямки як внутрішньої, так і зовнішньої політики. А ми будемо тоді шукати, де брати кредити. А може у Китаї визначитися так само у нашій політиці і взяти там кредити, які не будуть вимагати від нас погіршення умов життя наших громадян. І не порушувати ж власну конституцію. Бо власну конституцію ми приймали, а її порушують і вимагають від чинників у нас в Україні порушувати ж власну конституцію. Тому я і запропонував наступне. Перше. Сьогодні треба розібратися, як внутрішньою нашою політикою ми будемо сприяти тому, щоб загальна сума платежів по житлово-комунальним послугам не зростала. І якщо ось попередній уряд заклав підвалини, а він підписав кілька меморандумів з Міжнародним валютним фондом, і це якраз і примусило нинішній уряд продовжити ту політику, бо ми не маємо права не виконувати раніше взяті зобов'язання, то треба сьогодні подивитися, і я пропоную, давайте ми зменшимо тариф на електроенергію, давайте переведемо наші котельні на тверде паливо, на наше вугілля. Давайте сьогодні підтримаємо вугільну галузь промисловості для того, щоб ми сьогодні менше витрачали державних коштів на постачання тепла, теплої води і взагалі, так скажемо, надання тих чи інших комунальних послуг. Я вважаю, що сьогодні треба дуже серйозно переглянути політику і кредитну Національного банку і комерційних банків, бо ті ж самі комунальні підприємства, вони беруть кредити для того, щоб придбати чи обладнання, запасні частини, механізми, машини і ту ж саму заробітну плату виплатити. Тому я пропоную сьогодні три-п'ять процентів кредитну ставку для того, щоб і ці підприємства жили нормально. Тобто я вважаю, що сьогодні треба радикально переглянути внутрішню політику і на основі ось цієї внутрішньої політики сьогодні змінити взагалі і вектор стосунків з Міжнародним валютним фондом.